Уже наступного тижня в Офісі президента України підтвердили дату проведення наступних тристоронніх переговорів. сімнадцятого та вісімнадцятого лютого зустрінуться в Женеві. Це перший раунд перемов, який відбудеться в Європі. До того сторони зустрічалися в Абу-Дабі. Склад української делегації практично незмінний. Всі, хто попередньо вирушить до Женеви, уже брали участь у зустрічах щодо миру. Це керівник Офісу президента Кирило Буданов і його заступник Сергій Кислиця, начальник Генштабу Зе Ес У Андрій Гнатов, очільник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та заступник керівника ГУР Вадим Скібіцький. Про це повідомив чільник переговорної групи Рустем Умєров. Від агресора до Швейцарії поїде помічник диктатора Мединський. Рік тому він очолював делегацію на переговорах у Стамбулі. На думку дипломата Романа Безсмертного, Женева стане лише новим майданчиком і докорінно нічого не змінить, лише перекладе відповідальність за мир на Європу.
Це тактика російська ведення переговорного процесу. Тепер скинуть проблеми там на О Б С Є, щоб було на кого пальцем показувати. І тому в цій ситуації, власне, і потрібною стала Женева, ну а де ще, як не в Женеві. А якщо в цій ситуації ще доєднати до цього, що впродовж останнього тижня оперативні командування штабів НАТО передані європейцям, ну тоді все стає взагалі зрозуміло, воно якби читається на поверхні, що все більше і більше відповідальності перекладається на європейців. І тому очевидно, що тут нікуди не дітися від того, що називалося Мінськ, тепер воно буде називатися Женева.
За даними дослідження Київського безпекового форуму, третина опитаних українців вважають, що без кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мир неможливий. Називають це ключовою вимогою. Хоча ще півтора року тому так вважав понад п'ятдесят один відсоток респондентів. І близько чотирьох відсотків опитаних допускають вихід сил оборони з Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запорізької області. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав не піддаватися на пастку російської пропаганди. На Мюнхенському безпековому форумі порівняв темпи просування Росії з рухом равлика.
Цього так званого російського ведмедя немає. Те, що ми бачимо в Україні, це, по суті, швидкість садового равлика. Саме так росіяни рухаються в Україні. Дуже повільно, з приголомшливими втратами, десятки тисяч на місяць, тридцять п'ять тисяч загиблих у грудні, тридцять тисяч загиблих у січні. Ось такі факти.
Тіла окупантів могли б заповнити усю Красну площу в Москві. Втрати ворога на Покровській агломерації за півроку підрахували бійці сьомого корпусу Д Ш В. Восени диктаторське військо зосередило на напрямку одне зі своїх найбільших угруповань. Але очікуваний бліцкриг завершився тисячами чорних пакетів. Підрахувала втрати і південно-корейська розвідка. Удобрюють ґрунти або поранені близько шести тисяч найманців із Північної Кореї. Усього проти України воюють близько десяти тисяч вояк К Н Д Р. Ще тисячу осіб з інженерних військ розташували на Курщині.
Сховатися від пильних очей наших військових не вдасться нікому. Сили безпілотних систем підтвердили успішний удар напередодні по воєнному аеродрому «Гвардійський» у тимчасово окупованому Криму. Звідти окупанти регулярно запускають своє залізяччя по цивільних українцях. одинадцятого та дванадцятого лютого під прицілом були також підстанція на Луганщині, дата-центр у Приморську та склад боєприпасів ворога на окупованій частині Запорізької області. Також Генеральний штаб відзвітував про успішний удар по Євпаторії. В окупантів мінус радіолокаційна станція «Небо-У». Софія Фесік, п'ятий канал.
Тож Україна розгромила війська НАТО під час тренувальних моделювань. Про це пише видання The Wall Street Journal. І, власне, естонська та британська дивізії намагалися провести атаку, але вони не врахували, що небо всіяне безпілотниками, і це зіграло з ними злий жарт. Що ж на справжньому фронті в Україні відбувається, тому що росіяни не припиняють своїх наступальних операцій на різних точках фронту. Як же ж там розгортається ситуація? Ну і, власне, як українські військові на реальному фронті протидіють російським силам, просто зараз будемо говорити в марафоні «Незламна країна». З вами Лідія Середюк. І Вовчанський напрямок, тема нашої розмови далі. Разом із Романом Косе, який з'явився вже на екрані П'ятого каналу, це начальник прес-служби бригади «Форпост», який долучається до нашої розмови. Слава Україні, пане Романе!
Героям слава!
Е, отож, давайте про е, ситуацію на тому відтинку фронту, де нині військові бригади «Форпост» працюють, зокрема на Вовчанському напрямку. От була інформація від речника угруповання Об'єднаних сил Віктора Трегубова про те, що, власне, на прикордонні Харківщини та Сумщини росіяни активізувалися, бо хочуть там вони свою зону контролю створити і роззосередити сили українських військових. Чи помічаєте ви, ваші побратими, активізацію росіян на тому відтинку, чи є певні просування?
Ну, дивіться, слід зазначити, що Вовчанськ вже бої за саме місто ведуться не перший день, не перший місяць, напевно, вже і не перший рік. Тобто наші підрозділи знаходяться там вже більше ніж півтора року, тобто до цього ще е, ця ситуація вся склалася. Тобто, е, якщо казати саме про якісь активні дії Російської Федерації в місті Вовчанськ, активні, саме активні фази, то це можна зазначити весну минулого року, коли вони активно почали просуватися, намагатися, точніше, просунутися, штурмувати позиції сил оборони, щупати оборону, піхотинців, пускати свою живу силу, техніку. Тобто З цього часу, з минулої весни, десь з квітня, середини квітня, постійна активна фаза триває. Тобто і бувають там моменти, вони намагаються то в одному напрямку сунутися, то в іншому, але в цілому можна сказати, що майже рік така активна фаза триває і намагається ворог просунутися поблизу міста Вовчанськ, в самому місті. Були в них деякі успіхи в цьому напрямку, але слід розуміти, що живої сили вони там полишили набагато-набагато більше, чим ми там собі можемо уявити. Тобто їхні штурми постійні, з особовим складом вони не рахуються, і ми спостерігаємо їх продовження, тобто накопичення і активні дії.
Головно, нині піхотними групами вони сунуть, чи все-таки якусь техніку намагаються застосовувати?
Ну, зараз вони використовують тактику більше малих піхотних груп, тобто вони просуваються. Слід зазначити, що не тільки піхотою вони там намагаються активнічати, тобто дронові їх підрозділи теж дуже активні, тобто це, якщо про передню лінію оборони казати, це оптоволокно, тобто вони намагаються там, де наші реби працюють, уразити будь-які там місця, наші накопичення, наші позиції, наших військовослужбовців саме за допомогою еф пі ві-дронів на оптоволокні, а потім вже насунути піхотою, тобто ці малі групи, про які ми з вами зараз говоримо, тобто вони постійно намагаються пройти. Стосовно техніки, техніку вони не використовували вже саму важку техніку дуже давно, якщо казати про, про там останні випадки, це було декілька місяців тому, але це поодинокі випадки. Масово вони використовували техніку ще минулої зими, але її дуже гарно видно, еф пі ві-дрони її вражають, і Б П Л А наші все бачать і постійно розбирають цю техніку. Потім у них була трошки змінена тактика, вони намагалися там пройти, проїхати на певну відстань, також техніка розбиралась, пересіли вони на мотоцикли, квадроцикли, і, і вони вже позакінчувалися потроху, слава Богу, і зараз сунуться чисто піхотними групами.
От цими піхотними групами вони акцент ставлять на кількості з тим, що вони, звісно, нікого не жаліють, і це достеменний факт, але продовжують вони ось так от сунути і промацувати якісь наші такі слабкі місця. Вони тут кількістю намагаються, чи все ж таки а, і закріплюватися десь, переховувати в якихось там а, руїнах, а, будівлях вцілілих, а, які вони тут тактики змінюють, чи вони просто от давайте думають собі, от пошлемо ще більше, от ще більше, чи просто роззосередимо в різних там ем, куточках, щоб важко було виявити. Які ви тут зміни взагалі помічаєте?
Ну, слід зазначити, що вони не такі вже глупі, як ми там можемо там про це говорити. Тобто тактика в них є, вони використовують непогоду, негоду. Тобто зараз е, пішло потепління, пішли тумани, тобто під покровом туманів, коли наші дрони е, мають менше обзор, меншу видимість, тобто нам е, треба застосовувати більше техніки для того, щоб контролювати повітряний простір, контролювати місцевість, на якій рухається як піхота, як і стоять наші військовослужбовці, так і їхні рухаються. Тобто вони використовують будь-яку негоду, будь то дощ, будь то туман, будь то хуртовина, коли було мінус двадцять, для того, щоб просунутися. Стосовно там ще тактики саме піхотних груп, вони заводять свої піхотні групи за допомогою дронів. Ми брали полонених, які розповідали, що їх вів дрон по одному, по двоє в точки накопичення. Вони накопичуються певними групами, які там військовослужбовці з них доходять, які наші, можливо, не побачили і не розбили їх по дорозі. Потім вже переходять ці піхотні штурми. Також слід зазначити, що саме дрони їхні дуже активні, тобто вони постійно бачать нас так, ну, намагаються бачити нас з повітря. Зараз активно використовують вони розвідувальні дрони, тобто які залітають вглиб території України і намагаються побачити нас, ну, наш, наш тил, так би мовити. Але також наша бригада і взагалі сили оборони протидіють цим дронам, тобто збивають їх за допомогою еф пі ві-перехоплювачів і іншої різної техніки.
Ну і саме на дрони та реби для бригади «Форпост» збір маємо, ку ар-код підготували і просто зараз його виводимо на екран, щоб наші глядачі могли, просто навівши свої телефони на цей ку ар-код, відразу переказати суму посильно і е, ту, яка, звісно, допоможе, бо будь-яка сума, якщо докупи зліпити, може стати більшою і, відповідно, працювати задля українських військових. Посилання на банку я вже скопіювала і закинула у чат нашої трансляції на Ютубі. Е, от, власне, які саме дрони зараз, бо з різно, є різні модифікації і е, е, дрони, які по-різному працюють за різних обставин, зараз все-таки складні погодні умови зимові. Е, які дрони, головно, якими треба підсилити бригаду «Форпост»? Ну, а реби тут і годі й пояснювати, зрозуміло, що без ребів працювати зараз просто нереально.
Ну, дивіться, почну, напевно, з ребів, системі засобів РЕБ. Тобто ми закуповуємо ті реби, які можуть ефективно протидіяти ворожим дронам, еф пі ві-дронам. Не слід забувати, що еф пі ві-дрони, звичайно, на радіокеруванні ще не ушли, не пішли з поля бою, тобто вони також активно застосовуються. Реби використовуються не тільки за, для протидії еф пі ві дронам, це розвідувальні дрони, їхні, може, якісь бомбери. Тобто системи РЕБ самі по собі дороговартісні, бувають різні модифікації, як на авто, так і піхотні, там окопні реби. Тобто це все стоїть, коштує дуже багато, вартує, тому ми закупаємо різні системи. Стосовно дронів, то ми більше робимо акцент на розвідувальних дронів, які будуть підсвічувати нам обстановку на полі бою, які будуть захищати наших піхотинців, не давати підходити ворожій піхоті до наших позицій. Тобто вони будуть бачити все, що відбувається на полі бою, передавати інформацію операторам еф пі ві дронів, які також ми закупаємо, еф пі ві дрони звичайні, еф пі ві дрони на оптоволокні, тобто оптоволокно вже, напевно, найбільше використовується зараз саме нам, нашою бригадою. Тобто будь-яка ціль, яка побачить розвідувальний дрон, буде вражена за допомогою цього дрону, дрона, еф пі ві дрона на оптоволокні. Тобто на жодного ворожого піхотинця ми не нехтуємо будь-яких засобів.
Ну, тобто, головно, дрони нам потрібні і для того, щоб попередити так просування росіян, їх побачити заздалегідь, і щоб їх, вони стали хорошими, точніше, щоб їх взагалі не стало на українській землі. Тож, закинули я посилання на Монобанку у чат нашої трансляції на Ютубі. Ну і крім цього, легший є спосіб у наших глядачів просто навести телефон на ку ар-код, є й номер картки внизу зазначений. І способів багато, мета одна – підсилювати українське військо, яке продовжує протистояти російській агресії. Є дуже цікаві і показові деталі навчань українських військових із військами НАТО. Хочу вам зачитати деякі подробиці, і щоб ви, як військовий, це проаналізували разом з нами і, звісно ж, на реальні бойові дії перенесли. Отож, була серія випробувань «Їжак дві тисячі двадцять п'ять», такий вишкіл, і там, власне, британська та естонська дивізія, вони намагалися ем, провести атаку, але і вони за легендою атакували українські сили, але вони не врахували фактор, який ми зараз обговорюємо в, в етері, і фактор реального, реальних бойових дій в Україні, фактор безпілотників. І просто вони пересувалися відкрито без прикриття, ставили намети, бронетехніку, маскування теж не було. І, власне, ударну групу їхню вдалося повністю знищити. Видання Wall Street Journal зазначає, що, власне, запорука успіху зе ес у – це система управління боєм «Дельта», яка працює на базі штучного інтелекту. Ну і, власне, ця імітаційна команда з десяти бійців зе ес у, вона знищила зо два десятки одиниць техніки і завдала ще тридцяти інших ударів. І, власне, за день оцих навчань ліквідували два батальйони НАТО.
Ну а дислокацію українських операторів дронів сили Альянсу так і не виявили. Зважаючи на такі подробиці, ми бачимо, що от в наших військових немає інакшого варіанту, ніж переадаптовуватися під тактику росіян і, звісно, протидіяти всім цим загрозам. А війська НАТО, схоже, ще за старою схемою діють, за нереалістичною нині. Як би ви оці деталі прокоментували, наскільки це, власне, відрізняється від того, що на реальному фронті відбувається, і наскільки динамічно в нас усе змінюється? І тож треба віддати належне нашим військовим, які своїми зусиллями просто на ходу протидіють ворогу і намагаються ще йому ударів завдавати.
Ну, дивіться, якщо почнемо з реалій сьогодення, тобто ми можемо сказати, що війна, війна дуже розвивається. Ми, якщо ми будемо говорити про Бахмутську там операцію, наприклад, яка була не так вже, здається, і давно, там пару років тому ми е, були в місті Бахмут, протидіяли ворогу там. Е, на той момент е, автівка, пікап мог завести військовослужбовців на позицію, звідки вони вели вогонь, тобто на стрілкову позицію, на звичайне там, ну, хату або якийсь окоп, який вже був там е, побудований, да, тобто на вогневу позицію. То зараз ми не можемо на пікапі під'їхати на звичайній автівці, будь то там високої прохідності, вона це будь то бронетехніка, будь-яка техніка, е, на достатньо близько до лінії розмежування, лінії зіткнення, так би мовити, так. Тобто це вже там від десяти до п'ятнадцяти кілометрів е, кіл-зона, так, е, так звана. То е, ворог дуже розвивається, так і ми розвиваємося. Стосовно стандартів НАТО, наші військовослужбовці проходять підготовку, базову первинну підготовку в деяких країнах-партнерів НАТО. Стосовно їхньої першої підготовки, це висококласні фахівці їх тренують, тобто вони надають багато інформації, багато їх дуже корисний курс, де військовослужбовець, потрапивши в Збройні Сили України, Сили оборони України, до нас в бригаду, зможе навчитись надавати там першу медичну допомогу, ази певних бойових дій, бойових дій в місті. Але так слід зазначити, що війна сучасна дуже швидко розвивається, можливо, вони вже трошки і не поспівають за темпами цієї їх розвитку, якщо ми будемо говорити саме про дронові війни, тому що зараз насамперед війна дронів. Ми знаємо про застосування, самі використовуємо ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, які вже підвозять Б К, провізію, там певні евакуацію здійснюють з позиції за, за допомогою цих роботизованих комплексів. Ми наразі постачаємо, наша логістика зав'язана все, вся на дронах, тому що на даний час зайти-вийти з позиції дуже важко, і люди там перебувають дуже тривалий час.
Наприклад, бомбери-вампіри наші відомі, які наводять жаху на окупантів, вони також допомагають військовослужбовцям піхоті, які знаходяться на позиції, отримувати цю провізію. Тобто вони скидають воду, вони скидають їжу, вони скидають те ж саме Б К з неба для того, щоб забезпечити наших військовослужбовців. Тобто війна дуже змінюється. Якщо рік тому там ще можна було подекуди заїхати на певні віддалені точки, то зараз такої можливості немає. Застосування бронетехніки вже немає такої, як раніше, як з нашого боку, так і з їхнього боку. Тобто зараз хто контролює небо, той контролює обстановки на полі бою. На жаль, як, ну, чесно кажучи, ще не чув про цю новину, від вас дізнався. Я думаю, що стандарти НАТО теж треба змінювати вже.
Ну і ми бачимо, як активно е, діляться досвідом українські військові з огляду на те, як протидіють величезній навалі російських військових. Ну і, звісно ж, сили НАТО, європейські країни продовжують свою підтримку надавати, бо це вкрай теж важливо. Хотіла запитати про роботизовану війну, так, настільки от зараз і ен ер ка побільшало на фронті, звісно, дрони різних модифікацій, і ми намагаємося росіянам завдати болючих ударів, вони намагаються бути на крок попереду, і це постійні такі технологічні перегони. Зараз в цих технологіях, судячи з вашого відтинку, що ви можете сказати, чи можемо ми зараз аналізувати, хто переважає, чи це постійна динаміка отакої гонитви, що от росіяни там виробили більше безпілотників, намагаються заполонити ними небо, потім ми точкових ударів чи не точкових завдаємо. Наскільки тут динамічно і наскільки тут перевага, і чи вона теж швидко змінюється?
Ну, дивіться, була там певна волна, новісна війна і волна, і коли дрони F P V стали використовувати оптоволокно. Тобто ми можемо сказати, що це для нас було несподіванкою, так, але ми швидко наздогнали, тобто буквально там тиждень-два ці дрони вже заполонили всю лінію фронту, не тільки з нашого боку. І сказати, що в них там перевага саме в ударних дронах або в інших засобах, я не можу. В них є перевага, напевно, в певних снарядах, тобто вони закидають кабами територію, як лінію бойових дій, так і прилеглу місцевість, тобто вони тероризують наше населення, тероризують наші міста, той же Харків, за спинами якого, за спинами нашими він знаходиться. Тобто постійні там тероризмом мирного населення, так, вони, напевно, попереду. Стосовно саме використання там певних комплексів, певних безпілотних систем, це, напевно, не так вже і вони і попереду. Тобто тут слід розуміти, що ми Постійно завдаємо їм шкоду, постійно прориваємо логістику ворогу. Але слід розуміти, напевно, слід зазначити стосовно Вовчанська, тут дуже близько вони знаходяться до самої Російської Федерації, місто Вовчанськ, до кордону Росії та України, і в них логістика трохи по-іншому зав'язана, ніж у нас. І плюс у нас е, пріоритети на збереження особового складу, на збереження військовослужбовців, які нас охороняють, обороняють. Ми маємо забезпечити їх всім необхідним для того, щоб вони вистояли в цій битві і дали відсіч ворогу, окупантам, які там намагаються наштурмувати. Їхня задача, їхня логістика заключається для того, щоб підвести нове м'ясо і пустити їх на штурм.
Ще хотіла запитати вас, чи взагалі відчули ви різницю в діях, можливо, російських військових, в інтенсивності їхніх там наступальних дій, коли відключили їм старлінки, а нині і обмежують роботу Телеграму, на що скаржилися російські вояки дуже активно в соцмережах, там якісь звернення теж вони до верхівки диктатурської своєї спрямовували. І навіть бачила, що в ер пе це Росії, в Російській православній церкві взялися молитися за розблокування Телеграму. Ну це так, до повноти їхньої маніакальної картини. Чи відчули ви, от, власне, можливо, різницю в діях, чи зменшилась кількість штурмів, коли в них і старлінків не стало, і з Телеграмом, де вони обмінювалися даними, як вони самі теж кажуть, чи взагалі не помітили жодних змін?
Ну, стосовно Телеграму, слід зазначити, що, напевно, ми вже там доволі довгий час його не використовуємо, саме наша бригада. Ну, ми знаємо всі, що Телеграм-канали дуже популярна тема, як в нас в країні, так і в них. Ми там спробували, як, як начальник прес-служби можу вам розповісти, спробували вести телеграм-канал нашої бригади, але дуже активність наче почали проявляти громадяни тої країни, які я не хотів би там бачити. Вони підписувались, дивились там наші матеріали, і ми прикрили цей телеграм-канал, тому що постійно їх вичисляти дуже важко, якщо вони не, ну, не виставляють там аватарку з російським прапором або якось себе не, не підписують. І дуже багато, ну, дуже велика активність була саме громадян Російської Федерації в телеграм-каналі, тому ми його перестали використовувати активно і перейшли на інші соціальні мережі, які, яких там їх немає майже, тобто цих громадян. Стосовно старлінків, тут треба розуміти, що саме Вовчанськ, як я вже на зазначив, дуже близько знаходиться до кордону з Російською Федерацією, тобто такою значущою перебою їх мережі там роботи ми дуже не помітили. Так, було день-два, ми помітили, що вони там якось перегрупіруються, не було активних певних дій, певні дрони перестали літати. Навіть є у нас ряд військовослужбовців, я думаю, для це не для кого не секрет, які можуть собі самі придбати певні термінали Starlink. Ну, я маю на увазі наші громадяни, наші військовослужбовці, які покупають ці Starlink, і інші громадяни, які можуть собі придбати. То ми всі дізналися, що відключили ці Starlink, тому що військовослужбовці розповідали це і зареєструвались, вони вже працюють. Тобто свої особисті, які є. А стосовно громадян Російської Федерації, стосовно їх військ, то наближеність міста Вовчанськ до саме кордону з Російською Федерацією трошки облегшила їм це питання, ніж, наприклад, в Донецькій області, де це дуже завдало їм шкоди певної.
І хочу зауважити, що в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими сказали, повідомили про те, що росіяни, вони ж намагаються альтернативи шукати і обманним шляхом, шантажем родин військовополонених змушують, просять, закликають купляти термінали Старлінки і реєструвати їх на себе. І таким чином, власне, обминати оці обмеження, бо намагаються вони тепер якось викрутитися, але закликали в координаційному штабі, власне, на такі провокації не йти, попри таку наболілу, ну, цинічну тему військовополонених, бо важко уявити, що ті родини переживають, але росіяни, вони різними способами намагаються собі зв'язок повернути. Нагадую нашим глядачам, що ку ар-код нині на екрані, який задля того, аби українці, український тил допоміг дронами та ребами підсилити бригаду «Форпост», тому що активний цей напрямок, тому що там досі перебувають росіяни, вони намагаються сунути головно-піхотними групами і намагаються таким чином роззосереджувати сили. І, звісно, це клопоту завдає, що їх треба виявляти, знищувати, ну і свої позиції захищати. Дякую вам, пане Романе. І насамперед, на сам кінець хочу ще запитати стосовно евакуації. Ви сказали, що ен ер ка нині активно застосовуються через ось такі от просування піхотних груп ворога. Чи нам це ускладнило евакуацію? Наскільки отут теж динамічно ситуація змінюється? У нас вже дві хвилини, хвилинка заключна.
Евакуацію в першу чергу ускладнили не наземні дрони, не наші дрони, там, а Російської Федерації, які е, намагаються постійно уразити наших військовослужбовців з еф пі ві, з скидами з тих самих мавіків, тобто і вони активно шукають, якщо б там навіть поранили нашого військовослужбовця, намагаються спостерігати за цією ділянкою і чекати евакуаційну групу.
Ну, тим не менше, продовжується так. Ну, для цього і, і реби потрібні. Хочу так підсумувати. Для цього і реби, і дрони для розвідки ворога, і для ураження ворога потрібні, і, власне, ку ар-код задля того, аби це все у військових було. Я вам дуже дякую, Романе, за те, що і проаналізували тактику військових НАТО, і, і російських військових, і те, що на фронті реальному відбувається, і як ми цьому всьому протидіємо. Роман Косе з нами на зв'язку із П'ятим каналом, а начальник прес-служби бригади «Форпост».